Чи можна робити літом обрєзку? Попала мені в руки пилка, я давай бігом все різати. Таке вже тут понарізав, що капець, весною стільки не обрізав. Ну, я думаю, абрикосам хуже не буде. Тут подивитися, то таке враження, що я по цілі абрикосі позрізав. Так, абрикоси я вирішив обмолодити. Чи обмолотити, не знаю, як правильно. Обмолотив їх капітально. Висвітлив крону, висвітлив на ці старі абрикосі. Між прочим, оці во патики, це буквально за 2 роки воно наросло. Вона так скоро розростається, що капець. Так, тут теж. Ну, цю я планував, звісно, обчехвостити трохи, того що ці старі гіляки вже якісь трохи послабли, то моніліозом було, їх прихватило, я не кропив, то ще чимось. Обмолодив, буде вже на молодих рости. Це що я? Одна, дві, три, чотири абрикоси. Ну, тут небагато. Я думав, тут багато зразу нарізав. Але як подивитися на цю абрикосу, то тут практично цілу абрикосу обчекрижив. Звідси воно. Ну нічого, воно зараз, вся сила, що мало на ці гіляки йти, зараз піде на це, побачите. Кому цікаво, підписуйтесь. Потім я покажу, які будуть класні абрикоси до кінця сезону. Оце во все, бачите, це во все однорічне. Я, виходить, оце, що наросло, це все однорічне. Старе я позрізав. Зараз вся сила піде в однорічні і будуть класні гілки. І якщо все буде добре, на той рік вже повинна бути закладка і вже на той рік повинні бути тут плоди. Трохи опускаю крони. Так, тут теж отакі во серйозні. Ну, цю, мабуть, саме більше я обчехвостив. Нічого, зараз вся сила піде в молоді пагони і буде нормальний приплод. Ці пообрізав, ще лишилось мені що? Ще лишилося оця абрикоса, ну тут теж вона, звісно. Зараз на вигляд така зароша. Це як я <laughs> обріжу так само, як там, <laughs> теж, мабуть, 60% абрикоси піде на дрова. Ну нічого, є арпал, буду арпалірувати. Така в мене обрізка. Ну не знаю, правильно, неправильно, але я не перший раз вже абрикоси літом обрізаю. Обрізаєш, на другий рік буде така, то ще й більша абрикоса. Ну, хто не вірить, можете попробувати. Ну, що-що, а абрикоси і персики то дуже люблять обрізку.